Сьогодні у нас на огляді габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони червоно-білі, мають 36 світлодіодів, дуже яскравих, дуже класно світять. Працюють від 12 і від 24 вольт. Це виробництво Туреччина. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату. Їх розміри 160 мм довжина, основа 95 на 35 мм і монтажна відстань отворів 75 мм. Ось такі класні габарити. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.